Знайти периметр трикутника А Б С. Трикутник А Б С прямокутний, в нього вписане коло радіуса вісім сантиметрів. Для прямокутного трикутника радіус вписаного кола знаходиться за формулою А плюс Б мінус С поділити на два, де А і Б катети – це гіпотенуза. Радіус дорівнює вісім, дорівнює сума катетів у нас так і залишається, мінус гіпотенуза. Гіпотенуза тут ось вона дорівнює п'ятдесят два, тобто мінус п'ятдесят два і поділити на два. Звідси ми можемо дізнатися, що сума катетів дорівнює шістнадцять плюс п'ятдесят два, тобто вона дорівнює шістдесят вісім. Сума катетів дорівнює шістдесят вісім, тобто периметр трикутника А Б С дорівнює сума катетів і плюс гіпотенуза дорівнює сума катетів шістдесят вісім, окрема гіпотенуза п'ятдесят два, тобто периметр цього трикутника дорівнює сто двадцять, тобто відповідь Д.